Що сказав пан Юсов із нашої розвідки, що зброю іноземного виробництва під час атаки БПЛА по об'єктах в Єлабузі та Нижньокамську не використовували. Ваш такий от висновок, вже пройшла доба фактично, що можна говорити і те, що можна говорити сьогодні на широкий загал, бо росіяни там вже різні версії свої випускають, що це могло бути, яким чином, і навіть не розуміють досі, звідки воно могло летіти.
Не важить, звідки летіло, і не важить, яка безпілотна система була застосована. В частині, що стосується тактико-технічних характеристик, направду не вартує це навіть обговорювати. Чому? Тому що противник вислухає нас, точно зрозуміє, яка це зброя, яка в неї бойова частина, швидкість, дальність, тому подібне, і буде думати, як розробляти алгоритми їхнього перехоплення. Украй важливо, що, момент перший. Війна перейшла на територію Російської Федерації, і оцей вогневий тиск починають відчувати мешканці Російської Федерації. Це, направду, дуже і дуже добре. Звичайно, ми не варвари, ми не будемо завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, але все, що стосується виробництва зброї, заводів і людей, котрі цю зброю виробляють, то вони однозначно є законною воєнною ціллю. Момент другий. Украй важливо, що страждає їхня нафтопереробна галузь. Ми добре усвідомлюємо, що допоки у росіян є вільно конвертована валюта, допоти щонайменше вони можуть на світових ринках закупляти мікроелектроніку для ракет, бо самі цієї мікроелектроніки будувати не можуть. Також це дуже серйозна больова точка у частині внутрішнього тла в російській державі, бо ціна на дизельне пальне і на бензин різко пішла вгору, і там буде поступово, хай не одразу, але все ж таки наростати на незадоволення і, найголовніше, повна і кінцева ревізія їхньої системи протиповітряної оборони. Їхні славетні комплекси С-300 «Фаворит», С-350 «Вітязь», С-400 «Тріумф» виявилися на перевірку не такими уже добротними, не кажучи про ще старий радянський мотлох, такий як «Оса», «Бук», «Тор-М» і тому подібне. І насправді тут є дуже глибокий зріз у міжнародному сенсі. Ми вже говорили про вільну конвертовану валюту. Також за результатами минулого року росіяни вперше із 60-х років втратили другу позицію як виробника і за останню п'ятирічку вони продавали зброю більш ніж у 30 країн, то зараз ледь сягнули до півтора десятка. Той самий С-400 на світових ринках фрахтується у межах від мільярда до мільярда 200 мільйонів доларів за один дивізіон. Точно це все перестануть купляти, а це глобальний удар як по їхньому технологічному укладу, так і по гаманцю.
Ще одна важлива новина, яка з'явилася сьогодні у виданні The Guardian, який посилається на слова чиновника ГУР, кажуть, що Кримський мост знищать вже в першій половині 2024 року і що він точно не має шансів. Тут важливо розуміти і, мабуть, ще раз нагадати, ми про це вже, звісно, не раз говорили, що буде, якщо дійсно його знищать, і той же ж Путін паралельно заявляє про будування залізниці, будівництво ось таке. Наскільки сьогодні дійсно є в нас час чекати і наскільки є час у Путіна, щоб придумати якісь інші обхідні шляхи, як би він міг перекидати техніку в Україну?
Те, що вони будують залізницю, якраз і є ознакою того, що вони починають розуміти, а насправді усвідомили, що Кримський міст рано чи пізно буде упідводнений. Чи треба це робити? В обов'язковому порядку. Все, що доправлялося до Криму, то доправлялося на 90% залізницею. Там є одна залізнична нитка, рано чи пізно вона упаде. Ми розуміємо, що як тільки ми зможемо взяти під вогневий контроль ремонт цього мосту, то він повністю перестане бути дієздатним. Чи залізниця буде робочою? Звичайно. Чи можна по ній завдавати ударів у перспективі? В обов'язковому порядку. Вся буферна зона окупації – це 120 кілометрів, є боєприпас до того самого М142 «Хаймарс», який ми називаємо «Атакамс», який працює на 164 кілометри, особливо у касетній частині. Але все ж таки росіяни діють логічно, бо на суходолі ремонт залізниці таке набагато легше, і час від часу, навіть якщо ми будемо це все ретельно нищити, то якийсь ешелон другий, третій, четвертий таки може проскочити. Так звана рейкова війна 1943 року. Дійсно, тоді було безпрецедентне явище пускання під укіс німецьких ешелонів, пішло під укіс поза 3600 одиниць, але німці все ж таки навчилися це відносно швидко відновлювати. Не допомогло це їм, але за принципом, умовно, один ешелон знищений, два проскочили, чи навпаки, три проскочили, а два знищені, то воно таки працює. Тут вони мають раціональну думку, що за принципом швидкого відновлення вони щось та й зможуть доправляти до Криму. Але разом з тим це буде нескінченна гра у ремонт нищення.
Ну і важливо також, мабуть, щоб ми помічали якось так, і нам розвідка наша докладала, ось, можливо, ті місця будівництва залізниці, напевно, це ж також є якісь важелі, і, вочевидь, ми можемо щось зробити, так, на прикладі різних частин залізниці загалом по Росії, вони підриваються, туди закладаються вибухівки. Тут, так розумію, варто сподіватися нам на партизан також, своєю чергою.
Ну, звичайно, але все ж таки більше на безпілотні системи і на далекобійні ракети. Розуміємо, що російська залізниця на 95% вона є електрична, тобто бити треба ще не тільки саму залізницю, не саме полотно, а бити треба трансформаторні електричні станції, і особливо треба нищити самі електротяги, тому що будувати повноцінно електротяги вони не можуть в тій кількості, яка їм потрібна. Чим більше такої техніки буде винищено, тим краще.
Що ж, сподіваємося, над цим вже сьогодні працюють. Ну і ще важливо, видання «Політико» написало величезну статтю, таку трішки зрадницьку, я би сказала, можливо, песимістично навіть, але що ж тут приховувати? Вони, зокрема, також констатують те, що в нас не вистачає боєприпасів, і загалом от пишуть, що Україна під великим ризиком краху лінії фронту. Посилаються вони на інтерв'ю українських офіцерів.
Насправді, пане Петре, не знаю, чи бачили ви цю статтю, але чи можна сказати, що ми дійсно на межі якогось великого краху?
Ні, однозначно ні. Я маю величезне упередження до цього видання, та й взагалі до всіх західних медіа майданчиків. Вони на 95, а то на 98% суттєво полівіли, суттєво пожовтіли і займаються нічим іншим, як банальним вкиданням інформації, чи за гроші, чи корисні ідіоти, чи хайпують, то вже не важить. Але добре усвідомлюємо, що наш противник майстер інформаційно-психологічних операцій і вміє закидати ту інформацію, котра йому потрібна. Як тільки звучить з посиланням на якихось українських офіцерів, але не кажуться прізвище, чи на якийсь там інсайт, то з ймовірністю 99,9% це інформаційно-психологічна боротьба. До речі, битва за інформацію – це насправді дуже серйозна річ. І інформаційна війна набагато важливіша і принциповіша, ніж гаряча, тому що людина, ми, Homo sapiens, ухвалюємо свої рішення за рахунок інформації, котра до нас надходить в результаті нашого мовленнєвого обміну. Тому противник докладав, докладає і буде докладати зусиль, щоб поширювати потрібну йому інформацію. Друга, третя лінія оборони зараз заливається у бетон. Ми будуємо свою лінію Маннергейма, чи свою лінію Мажино, чи свою лінію Зігфріда, як її назвати. Лінія Суровікіна себе виправдала на 100%. З нашого боку іде аналогічний процес. Уряд виділив напередодні у межах 19 мільярдів гривень на всі ці проекти, а зараз от буквально на днях до нас надійшла інформація, що ще плюс 5 мільярдів. Тому якби вони дійсно могли рухатися уперед на оперативні показники хоча б механізованого полку, а це до 5 кілометрів у глибину і в межах 3-4 по ширині, то вони би це обов'язково зробили. А за винятком Авдіївки якісних результатів швидкісного просування на великі оперативні глибини у них немає.
Часів Яр сьогодні називають гарячою точкою також, зокрема, мовляв, для росіян це дуже важливе місто, і вони намагаються всіляко захопити. Насправді, можна говорити, що сьогодні десь є гарячіша ділянка фронту чи точка, десь менш гаряча, і, на вашу думку, де дійсно може бути якась загроза?
Загроза є, була і залишається саме по Донеччині. Луганщина на 98% окупована, тих 2% ще, звичайно, треба пройти в районі села Білогорівка, але для росіян нічого не змінилося і не зміниться у стратегічному сенсі. Вони вважають, що для них проміжним успіхом, таким, який вони зможуть продати своєму населенню, це буде вихід на адміністративні кордони Донеччини. На цю хвилину Донеччина окупована десь на 57%, і після Авдіївки Часів Яр – це наступна конгломерація, котра буде залишатися їхньою стратегічною ціллю. Однак, знову ж таки, Авдіївка добре укріплювалася ще з 2014 року, і Часів Яр на цю хвилину також дуже добре укріплений і укріплюється надалі. Битва триває.
Авіація Росії сьогодні буквально з самого ранку було дуже багато інформації, зокрема, вектор руху Каспійське море. Моніторинг показував, що злетіло 4 борти Ту-95МС. Далі також в цей час повідомляли, що ще 2 борти були у повітрі. Насправді, чи можна говорити про якесь певне сьогодні, можливо, перебазування, особливо після вчорашньої події, коли росіяни розуміють, що дістати ми можемо набагато далі, радіус розширюється, чи все ж таки вже сьогодні, скажімо так, ніде заховати російські літаки, або ж, наприклад, ну немає сенсу їх ховати, якщо їх треба використовувати?
Їх буде ховати все складніше і складніше, але розуміємо, що аеродроми, особливо такого стратегічного призначення, скажімо, як у Енгельсі чи в Олені, це із точки зору зенітно-ракетного прикриття найбільш захищені об'єкти. Ми проговорили про те, що їхня система протиповітряної оборони серйозно ревізується, але вона все ж таки є. Ракетні удари будуть тривати упритул до кінця цієї війни, за винятком єдиним, якщо ми зуміємо і напрацюємо алгоритм нищення самих ракетоносців. У частині стратегічної авіації у них у межах до 25 зберігаються в робочому стані Ту-95МС, у межах до 20 машин у робочому стані залишаються Ту-22М3 і в межах до 10 машин Міг-31К, ті, котрі є носіями найскладнішої і найважчої частини ракети Х-47М2 «Кинджал». Отак воно все і буде виглядати і надалі. Ну а якщо дійсно вдасться повторити, бо, до речі, вже є підтверджена інформація, що як мінімум 2-3 тушки ми пошкодили, і йдеться про Ту-95 МС, і як мінімум один ракетоносець Ту-22М3 згорів. От якщо цей коефіцієнт нищення саме цієї техніки буде піднятий, то тоді дійсно у частині ракетних ударів можна буде сподіватися деякого видихання. Але ці алгоритми ще треба апробувати. Все тільки почалося.
До речі, щодо ракетних ударів, буквально нам прогнозують і в ГУР, зокрема, що буквально 2-3, а далі Росії треба буде пауза, тому що прорахували, скільки вони виробляють, що можуть мати ще. Але чи можна прослідкувати тактику сьогодні росіян і потенційні цілі? Останніми часами це були ТЕС. Так, ми бачимо, що і були руйнації, і були спроби зруйнувати. Також вони намагалися, ми бачили Дніпро ГЕС, ну і хто знає, що далі може бути в голові нібито в Путіна. Але є якась, можливо, така тенденція, там, можливо, вони захочуть завершити ось цю лінійку і також такі об'єкти схожі вибирати, чи неможливо сьогодні прогнозувати?
Для божевільних усе в Україні є ціллю як такою. Взагалі знищити Україну і українців – це їхнє головне завдання, це історичне завдання, вони займаються з ним ще із часів татаро-монгольської навали. Пригадаємо 1240 рік різню у Києві, де з 50-тисячного міста залишилося всього-навсього 2000. Вони їхні прямі спадкоємці, про це ще їхні Письменник Достоєвський писав «Пошкреби россиянина, увидишь татарина», тому в їхній філософії завдання ударів по Україні нічого не зміниться. Тепер у частині частоти ракетних ударів. Підкреслю ще раз, в робочому стані десь у межах до 26 Ту-95МС. Ділимо ці машини на дві черги, чи на два великі дивізіони, орієнтовно по 12-13 машин, і почерговість пусків 2, 3, ну максимум 4 доби підряд, бо для одного злету, а потім посадки, ремонту, обслуговування потрібно у межах від 3 до 4 діб. Якщо уважно простежити їхні пуски, починаючи з жовтня 2022 року по теперішній час, то частота десь складає в середньому з проміжком 2-2,5 місяці. Тут найголовніше накопичення боєкомплекту. У виробництві ракет Х-101 вони наразі на найвищій точці до 60 ракет на місяць. Якщо вийдуть на 63-65, то це для них буде дуже суттєвий показник. А подолати одномоментний залп у 122 ракети на кінець грудня минулого року вони поки що не змогли. От в такому режимі і, на мій погляд, будемо жити до кінця цієї війни.
Ну і тим часом НАТО почало розробляти вже план забезпечення п'ятирічного пакету військової допомоги для України на суму до 100 мільярдів доларів. Я так розумію, що вони намагаються себе убезпечити, зокрема, від можливої зміни керівництва в Штатах, адже ми знаємо, що вибори ніхто прогнозувати не може, втручатися тим більше, це демократія, кого американці виберуть, то і буде. Так розумію, що вже намагаються перестрахуватись. Як думаєте, загалом світ буде готовий за будь-яких обставин, що б там не було в Штатах, дійсно допомагати далі Україні? І чи думають в Україні дійсно про те, а що, якщо, наприклад, щось зміниться від нашого головного союзника?
Однозначно так, Європа мілітаризується, їхні головні великі корпорації, такі як Rheinmetall, BAE Systems британська і тому подібне, поставили на рейки виробництво зброї. Всі дійшли до висновку, що війни у наступні десятиліття це неминучість, планету Земля чекає каскад малих і середніх воєн, можливо, навіть одна велика світова, хоча, на моє переконання, ми вже в ній перебуваємо десь в умовному жовтні 1939 року. Питання лише, як ці маховики будуть розкручуватися і де прокиплять найважчі і найсерйозніші війни. Вони прекрасно усвідомили, що зробили московити. Московити знищили кінцеву ялтинську систему міжнародних відносин, і наступна п'ята не напишеться в інший спосіб, окрім як воєнний. Тобто, дійсно, людство перейшло, на жаль, чи повернулося у нескінченний процес воєн як політичного інструменту. І поки що цьому кінця краю не видно. А якщо так, то у нас також, у українців, немає іншого варіанту, як озброїтись, озброїтись і ще раз озброїтись. З таким ворогом, як наші сусіди, цей процес носить екзистенційний характер.
Ну і важлива також тема – це теракт у Підмосков'ї. От вже ніби так трішки все стихло, але сьогодні Міноборони кажуть, що це змотивувало росіян йти воювати в Україну. От, зокрема, в Міноборони кажуть, що під час співбесід, які проводили за останній тиждень, більшість кандидатів мали основний мотив укласти контракт, щоб помститись за загиблих у трагедії. Як думаєте, а могло спрацювати ось це інформаційне такий тиск на всіх своїх росіян, громадян, що в цьому винна Україна, давайте йдіть воювати? Чи все ж таки блефують сьогодні Міноборони?
Ні, я не думаю, що вони блефують дійсно в такий спосіб, чи сам Путін віддав такий наказ, чи не віддав, то дуже величезна дискусія. Хто насправді організував таку операцію такого рівня, будуть знати тільки наші онуки, а то і правнуки. Такі речі дуже серйозно перебувають тривалий час, десятиліттями у режимі секретності. Те, що це частково змотивувало росіян, однозначно, але є і інша пара гальош. Розуміємо, що так як вони розганяють зараз істерію, що це зробили українці, то це кидає тінь взагалі на їхню систему безпеки як таку, бо як змогли укронацисти організувати операцію такого рівня, а ще й завербувати ІДІЛ. Хоча моя особиста позиція, що це все ж таки вони самі зробили. Питання лише, яка ланка, якого рівня і яку стратегічну мету вони переслідували. Чи дійсно розв'язати Путіну в частині руки великої мобілізації, чи заставити його умовно переходити чорні риски в частині тактичного ядерного удару, бо такі голоси у Росії лунають все міцніше. Найголовніший висновок з того всього, що там відбулося, на Росії закипає, і це прекрасно.
І, пане Петре, тут ще також нам Путін пригрозив, виходить, і Україні, і Заходу, і Штатам, тому що він сказав, що усі замовники, організатори теракту можуть отримати дзеркальну відповідь, ну а замовниками, організаторами він вважає, звісно, нас чомусь. І тут ми не можемо нічого вже зробити, тому що пропаганда, вона безжальна. Тут як це розцінювати? Чекати якийсь теракт у відповідь, хоча ми кожен день це бачимо, власне, по мирному населенню, чи треба на ці слова якось сьогодні більше уваги звертати?
Ви дуже слушно зауважили, теракти у відповідь відбуваються щоденно, бомбардування мирних міст Харкова, Дніпра і взагалі все, що вони можуть досягнути чи коректованими авіаційними бомбами, чи ракетами, це сам теракт по факту як такий. Питання, чи вони можуть ще щось нове організувати, дуже мало ймовірно. Вони на вершині своїх інтелектуальних спроможностей, як в частині тактики, так і в частині технологічних ресурсів. Єдиний великий справжній ресурс, який в них на цю хвилину залишається, це людський. Він дійсно великий, але і він скінченний.
Ну і коротко запитаю, те, що сьогодні стає відомо, так, це ми ж в очікуванні сьогодні закону про мобілізацію, і, зокрема, знаємо, що вже є такі певні документи підписані, зокрема, призовний вік пересувається до 25 років. На вашу думку, з того, що ви бачите сьогодні у ЗМІ, з обговорення, чи є цілком прийнятним, чи справедливо, і чого, власне, можна ще очікувати?
Ніхто, крім нас, воювати не буде. Війна – це справа молодих, на це немає жодної ради. Середній вік військовослужбовця армії США – 26 років. Юнак у 18 років поступає у військово-навчальний заклад, у 22 роки стає лейтенантом і стає до бою командиром взводу. Наш святий обов'язок – захистити свою країну, і ніхто, крім громадян, цього не зробить. Я знаю, що в мене було дуже і дуже багато каміння, але якщо кримінальна відповідальність наступає повно в 21 рік, то чому громадянська відповідальність у вигляді виконання свого військового обов'язку не може наступати хоча б у той самий час?
Дякую вам, пане Петре, за час і за важливий аналіз всього, що відбувається. Петро Черник, військовий експерт, був з нами. Дякую вам.
Дякую.